Перевір свої знання про горіхи. Привіт! Сьогодні ми перевіримо, наскільки добре ви знаєте горіхи. Чи зможеш відгадати всі? Я покажу зображення або дам підказку, а у вас буде п'ять секунд на відповідь. Пишіть свої варіанти в коментарях. Готові? Почнемо! Перший горіх. Його часто використовують у десертах. Що це? Правильна відповідь – мигдаль. Далі горіх, який додають у багато випічки. Це волоський горіх. А цей знають любителі солоних закусок. Правильно, це кешю. Тепер горіх із багатим смаком, який часто їдять у сирому вигляді. Вірно, це фундук. Наступний – дуже рідкісний і дорогий. Звичайно ж, це макадамія. А ось цей – він головний інгредієнт арахісової пасти. Звичайно ж, арахіс. Далі горіх, який росте всередині великого плоду, це бразильський горіх. А цей також часто використовують у десертах. Хто здогадався, що це фісташка? Тепер горіх, що додають у плов та інші страви, звичайно, кедровий. І останній, найекзотичніший у нашому списку, і це пекан. Скільки правильних відповідей вийшло у вас? Напишіть в коментарях. Якщо вам сподобався тест, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А найкращі та найсвіжіші горіхи чекають вас в моєму інтернет-магазині. Посилання залишила в описі. До зустрічі, друзі!